Що робить Інститут міста?
Нічого не робить. <laughs> Якщо мати на увазі щось матеріальне, то ні. Ми навіть розслідуваннями не займаємося. Ми користуємося лише перевіреною статистичною або інформацією, яка йде з офіційних джерел. Аналізуємо цю інформацію, робимо якісь висновки. Ну, скажімо так, що буксує, що випереджає. Дуже багато займалися бюджетом ще років, нам 15 років.
Угу.
От перші років 5 ми ретельно досліджували бюджет міста Києва, як він виконується, які статті видатків виконуються, які ні, як іде розподіл видатків. От, це доволі, доволі цікава статистика, яка багато що показує. Ну, перші от це роки тоді з 2006 по 2010 дуже часто бюджет Києва недовиконувався. В останні там тижні року приймали зміни до бюджету, тобто понижували і доходи, і видатки для того, щоб показати пристойну цифру виконання. Там мало бути 80%, вони робили там 95 чи 6.
Аби гарно виглядало.
Да. Склад інституту насправді це декілька експертів, кожен з яких займається своєю темою. Коли ми починали, то ми ледь не щодня на основі наших досліджень ми розсилали прес-релізи в різні видання. Потім це доволі швидко закінчилося, і вже нам почали <laughs>
Видання самі почали до вас приходити і питати, що ви там дослідили.
дзвонити, да, і розпитувати ту чи іншу тему. Ну, я мушу тут згадати співзасновника нашого інституту Володимира Дмитровича Бондаренка, який нещодавно пішов з життя. Фактично він був організатором цього інституту.
На жаль.
І він депутат і Верховної Ради кількох скликань, і міської ради багатьох скликань. Ми з ним, до речі, познайомилися <laughs> в першому і другому скликанні Київської міської ради. От. Він теж патріот Києва і дуже переймався проблемами міста. От. Ну і на цьому ми фактично зійшлися з ним.
Про те, що цікавого вдалося вам проаналізувати, зараз поговоримо більш детально. Представлю вас і продовжимо. Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста», сьогодні в гостях на in.Kyiv і говоримо про столицю, як ви вже зрозуміли.
Як ви вважаєте, які найбільш несправедливі теми для критики Києва взагалі в нас розповсюджені? Я сьогодні тільки бачила ваш пост у Фейсбуці, де ви скаржились на якесь не дуже добре соціологічне опитування, де Київ опинився не на заслуженому, не на першому місці. Можете про це більш детально розказати?
Так, можу. Це соціологічне дослідження групи «Рейтинг», яке воно проводить щорічно на замовлення такого міжнародного інституту ІРЕ. І ну, в багатьох випадках дослідження, по-перше, методично некоректне, а по-друге, спекулятивне. Ну, от я наведу приклади. Вони досліджують, опитують людей в 24 містах України. Замість Донецька і Луганська вони взяли Северодонецьк і Маріуполь, от, і місто Київ, звісно.
Угу.
В кожному місті вони опитують 800 чоловік. Але ж, розумієте, в Маріуполі там 500 тисяч, а в Ужгороді там трошки більше, ніж 100-110 тисяч, а в Києві фактично 4 мільйони.
Всього-навсього. А це показова вибірка взагалі 800 осіб – це показова вибірка достатньо?
Тому, перепрошую? Не показово. От я про це і кажу, що вибірка ця не показова.
Угу.
Взагалі показова вибірка – це 2000. Коли ви опитали людей, потім проаналізували вікову структуру, ви побачили, що вона повторюється як в загальноукраїнському масштабі. Оце значить коректна, правильна вибірка.
Угу.
800 – це ніколи не було коректною вибіркою. От. Тому це перша помилка. Потім друга помилка. Опитування йде методом прямого інтерв'ю на вулиці. Зрозуміло, що вдень. Зрозуміло, що вдень більшість людей на роботі, а опитують кого? Або безробітних, або пенсіонерів, або яких-небудь школярів старших класів.
Тобто, кого спіймали, того <laughs> спіймали.
Ну, коротше кажучи, це теж вносить свої певні корективи в опитування. От, наприклад, і ставить, скажуть, поставте оцінку от по якій-небудь галузі, наприклад, стан доріг. І кажуть, дуже добре, добре, середнє, погані і дуже погані. Так от, <laughs> кияни в Києві знайшлося 22% киян, які сказали, що стан доріг в Києві дуже поганий.
Угу.
От. Це прямо суперечить, ну, статистиці. У нас в Києві 1600 кілометрів доріг.
Так.
За останні 5-6 років капітально оновлено, не відремонтовано, а оновлено, модернізовано. Це значить і злива каналізація, І тротуари, і переходи, і бордюри. І я вже не кажу про проїжджу частину. 2/3 доріг, 1100 з 1600. Тобто, <laughs> хто користується автомобілем і їздить багато по місту, той це помічає. От. Але якщо люди сидять в своєму мікрорайоні чи в своєму кварталі, нікуди не виїжджають, значить, а у них там десь побита дорога де-небудь на околиці, вони вважають, що по всьому Києву <laughs> стан доріг в жахливому стані.
Угу. Куди ще не дійшов ремонт?
Оце явно некоректно. Так само, ну, як можна питати людину от щодо рівня вузів, коледжей і технікумів. Технікумів вже давно нема, але в питанні <laughs> вони стоять як технікуми.
Так.
От як звичайна пересічна людина може це оцінити? Ну, це просто некоректна постановка питання. Це якби у математику там ставили яке-небудь запитання з біології.
Можна оцінити той навчальний заклад, де саме ти навчався, наприклад, або твоя дитина, але так якось узагальнено дуже.
От. Ну, от по своїй дитині, якщо школа добра, значить все хорошо, або інститут гарно, все прекрасно.
Зрозуміло.
Але <laughs> це не показово, це абсолютно спекулятивне запитання. У нас в Києві вчиться кожен четвертий студент України. Два київських вуза входять в усі світові рейтинги. Тобто рівень нашої освіти набагато вищий, ніж апріорі, беззаперечно, вище, ніж в інших містах України. Але ми там займаємо десь в другій половині <laughs> загальна оцінка. Так само, ну, дуже я сміявся, коли задоволення централізованим опаленням, коли місто Ужгород опинилося вище Києва. В Ужгороді з 2010 року нема централізованого опалення.
Угу. Взагалі.
Взагалі, тобто люди мають свої газові котли, вони тоді відмовилися. Ну, багато міст так зробило, до речі, мономіст, які залежали від одного підприємства. <laughs> От, і ужгородці, ну, звісно, вони самі себе опалюють, кожен свою хату, свою квартиру. От, ну, да, нема на кого скаржитися.
Але це вже трошки інше, ніж централізований підхід.
Він значить, <coughs> ставить собі гарну оцінку. От. І так Ужгород опинився вище Києва. А Київ, взагалі, щоб ви уявляли собі, це найбільша в Європі теплова мережа. 2600, 700 там по-різному кілометрів, тому що весь час додається, включають новобудови, підключаються, тягнуть, весь час додається.
Угу.
Так найбільша в Європі, <laughs> виробляє найбільшу кількість тепла.
Єдине місто в Україні, де відбувається системна заміна тепломереж. За останні 3 роки 300 кілометрів. От. Жодне місто так не робить. Там ідуть латання, там шматки міняють, а тут прямо величезні, ну, як секції від джерела до мікрорайону, да, <laughs> повністю перекладаються, абсолютно нові ставляться за новими технологіями, попередні ізольовані.
Саме замінюють.
Тобто <laughs> система насправді дуже розвинута і набагато краще, ніж в інших містах. І ще за що я хвалю Київтеплоенерго, от, що вони висунули, може, парадоксальну для багатьох ідею, але вони пропонують людям платити наперед. Чому так? Та тому що статистика по Україні в цілому показує, що рівень платежів взимку падає десь 80%.
Бо дуже багато одразу доводиться платити.
Треба багато платити. От якщо у вас там квартира, ну, велика, от 100 метрів, так я округлю, щоб просто було зрозуміло. 100 метрів, значить, треба платити, якщо по квадратним метрам рахувати, 3850. Зрозуміло, що багато сімей просто платять половину чи дві третини, а влітку погашають ці борги. От влітку рівень платежів зростає там 140, навіть 150%. От. Тобто людям важко платити великі суми взимку. От.
Одномоментно, да.
І тому люди фактично повертають цю систему до старих часів, коли ми платили вздовж цього року. Це було легше і людям, і було комунальникам, тому що вони були цілий рік з грошами. Влітку грошей нема, а треба ж робити капітальні ремонти, обстеження, ну, все таке інше. І от Київ перше в платіжку вніс оцю графу «плата наперед». Хочете – платіть, не хочете – не платіть, але я вважаю, що це треба розповсюдити по всій Україні і зробити це обов'язковим, інакше, ну, галузь ця занепадає, це очевидно. Тим паче з цими тарифами, які нас чекають, незрозумілими, ну, ми будемо бідними.
І людям також буде важко.
І наша спільна власність, от Київтеплоенерго – це наша спільна власність киян, воно теж буде занепадати.
От мені подобаються бесіди з вами, бо тут в цій програмі я зазвичай саме говорю про проблеми. А ви мені даєте зараз зовсім інший ракурс погляду на ті ж самі питання, які я звикла також, як ті самі люди, про яких ви говорите в соцопитуванні, я звикла також їх характеризувати як все погано, треба щось робити. Давайте продовжимо в позитивному ключі тоді цю бесіду. Які взагалі найсильніші сторони Києва, на вашу думку, як людини, яка досліджувала і аналізувала різні сфери життя в столиці?
Ну, найсильніші сторони – це людський потенціал, насправді. Люди з високою освітою, ну, я кажу в середньому, зрозуміло, достатньо високий рівень культури, не лише там концерти чи десь філармонія, а взагалі загальної культури. Не хочу сказати, що в інших містах гірше.
Але ми саме про Київ зараз, якщо не порівнювати.
От. Да, але людський потенціал, освіта, культура, скажімо так, всебічний погляд. От я наведу приклад. Це трошки про політику, але він красномовний. От ми зараз, статистика показує, що більшість українців вважають, що події в Україні розвиваються в неправильному напрямку. Тобто є розочарування командою зелених і президентом, і урядами малодієвими, відверто скажемо, і парламентом, який фактично перестав бути представницьким органом, який просто бере під козирьок по вказівці з Банкової.
Так.
Тобто, насправді, в Україні поступово вибудовується певний авторитарний режим, де всі рішення приймаються в одному офісі на Банковій. От.
Схоже, на жаль, на це.
Це сплюндрування демократії, попередніх здобутків 2014 року, Революції Гідності, першого Майдану. От. За цю команду проголосувало 73% українців. Знаєте, скільки <laughs> киян проголосували за цю команду на виборах в Київраду?
Так, не цікавилась, чесно кажучи.
10%. Тобто зі 120 місць в Київраді зелені мають 12.
Зовсім інший показник.
Оце їх рейтинг в Києві. Оце, значить, свідомість киян. Вони розуміють, що цей популізм є популізмом і нічого більше, і тому ці результати, це розуміння знайшло відображення от в результатах, в розподілі місць в Київраді. От людський потенціал – це перше надбання.
Ну, друге, це дарована Богом природа, ну і руки, які прикладені для того, щоб її якось зберігати і примножувати.
Безумовно. І те, що ми ще не встигли знищити, скажімо так.
Да. Ну, я вам скажу, ну, що за часів Черновецького це було жахіття. 1143 зміни до генерального плану, які в більшості, да, стосувалися перед зміни цільового призначення зелених зон в зони забудови.
І тотальна забудова.
От в результаті статистика показує, що Київ втратив майже чверть своїх зелених зон. От.
Власне, розгрібаємо досі ми це, здається.
Зараз, ну, да, зараз ми бачимо, що Київзеленбуд <laughs> за вказівкою з КМДА, тобто це особисті ініціативи мера в багатьох випадках, оновлюються паркові зони, створюються.
Активісти, знову ж таки, дуже, дуже активні активісти, тавтологія.
Да, депутати, ну, я вам скажу, що дехто сміється. Ну, бачиш, між будинками там якась 20 соток і вирішили вже назвати це сквером. Це правильно, це нормально. Якщо упорядкували от між будинками там якісь гадюшники були, гаражі, якийсь смітник, щось таке, якісь будочки двірників. От. Це впорядкували. Я з дивом у себе в академмістечку <laughs> там зайшов всередину квартала, ну не в свій, а в сусідній, і бачу посередині між домами чудовий простір. Там є і в шахи можна пограти, і спортмайданчик, і дитячий майданчик.
Угу.
І взагалі просто прибрана, облагорожена територія. От.
Це про сквер на Наумова, здається, да, ви згадали, ні?
Ні, це, знаєте, це на вулиці Семашка, розі Семашка і бульвара Вернадського, всередині, там, в кварталі, <laughs> отакий малесенький, але приємний простір для відпочинку.
Там шахи теж бачили. Тобто навіть надання статусу вже може змінити якість цієї території, бо за нею вже доглядатимуть краще, ніж за нічиєю.
Да, да. Уже за нею правильно доглядатимуть, уже якщо вона має статус сквера, її не забудують, бо могли ж там всунути якусь свічку <laughs> з радістю хто-небудь із злобудовників, як зараз кажуть, злобудовників.
Зрозуміло. Угу. Так, добре, подобається цей погляд мені теж.
От. Тобто влада системно насправді працює над відновленням зеленого потенціалу Києва. Дар Божий – це Дніпро і зелені схили. Це, ну, унікальне явище, я от зараз просто не згадаю. Ну, в Будапешті там є Пешт, там теж зелені схили. А більше я так і не згадаю, щоб дуже гарні береги були. Річка посеред міста протікає. От. На жаль, Дніпро, мушу визнати, він не використовується так ефективно, як міг би. У нас
Не вистачає уваги йому точно.
Ви знаєте, мабуть, іде боротьба між забудовниками і все-таки і прихильниками збереження цих островів дніпровських, там їх десь з десяток в районі Києва, недоторканними.
Угу.
Тому що це екологічний, європейський екологічний коридор, по якому птахи мігрують. От, але проводився конкурс міжнародний ще за часів Черновецького, і там як використовувати ці острови, там між ними канатну дорогу прокласти, от, <laughs> якесь будівництво якесь незрозуміло, яке, ну, навіть рекреаційне.
Є таке.
Але до цього, я ж кажу, треба підійти дуже обачно, тому що один раз помінявши це, все це, ви вже потім назад не відіграєте, не вернете. От. Але от річка, на жаль, використовується не дуже ефективно, а хотілося б, щоб вона дійсно стала центром тяжіння, громадським простором і <laughs> зробила Київ ще більш привабливим.
Це величезний ресурс і в плані туристичної привабливості, і для містян, також для всіх просто міг би бути корисним.
Да. Третя перевага міста – це потенціал освітній. Дійсно, кожен четвертий студент навчається. І тут треба було б, звісно, приділяти більше уваги на створювати навколо університетів цілі, я б назвав би їх, чи парками, чи платформи навколо університету, де було б і певне інтелектуальне виробництво, і певне дослідницьке, і все таке інше. Були спроби, там наш такий не дуже світський показовий олігарх пан Хмельницький, Віталій Хмельницький, він, Василій Хмельницький, він хотів там в Коцюбинську, поруч з Коцюбинському, там військове містечко було, воно було ліквідовано, і от на цій території зробити там якийсь науковий парк. От. Але я подивився на той парк, ну, розумієте, штучно створити таку локацію, ну, дуже складно. Цей Силіконова долина, вона повинна народитися зсередини, а не ззовні. Забудувати там житло і якесь офісне приміщення, де нібито буде щось дослідницьке, ну, цього нічого не вийде. Якщо туди не підуть люди відповідного фаху, рівня, якщо там не утвориться наукове чи якесь творче середовище, то це просто <laughs> да,
Умови мають бути.
локальна забудова, якийсь локальний житловий комплекс з красивою назвою. Тому тут От створення такої системи і культурного парку, як колишня виставка народного господарства, як вона за виставковий центр зараз, от він може стати таким центром розваг. Він вже зараз став фактично таким. Іноді, коли там якісь заходи <coughs> відбуваються, то в Київ неможливо в'їхати, тому що стоїть черга, щоб заїхати там на парковку.
Да, знайомо.
Оскільки це був ще 2008 чи 2007 рік, от, то я дійшов думки, що, мабуть, всі їдять хліб.
Угу.
От. Звісно, я зробив поправку на малюків, да, але їх легко підрахувати.
На тих, хто не їсть. <laughs>
У нас щотижня чи щодня народжувалось десь 50 малюків. От. Я зробив до року поправку, от таку, це можна порахувати, а потім скільки хліба продається в Києві, знайшов ці цифри.
Угу.
А і Державний комітет статистики дав мені цифру, скільки в середньому людина з'їдає хліба. От. І виходячи з цих двох цифр, поділив одне на друге і додав сюди цих немовлят, і в мене вийшло 4 мільйони 125 тисяч.
Так, що вийшло? Так, а з офіційної статистики які цифри?
Да. А з офіційною було 2 800. 2 мільйони 800. Тобто, да, от,
Нічого собі. І це можна вважати показовими цифрами, навіть якщо засновано на хлібі.
да, це, ну, це, після мене через декілька років, після нашого інституту, значить, аналогічне дослідження провів Інститут з демографії і соціології імені Птухи.
Цікаво.
Там директор дуже така розумна, освічена жінка Елла Марленовна Лібанова. От, і ми з нею сперечались багато <laughs> по різним питанням. От. Вони зробили дослідження аналогічно по споживанню солі. Держкомстат знає, скільки людина споживає.
Так.
Там, ми знаємо, скільки продається в Києві. От. Вони вийшли теж на цифру не таку велику, як у мене, але десь 3 мільйони 600 тисяч вони вийшли.
Але теж більше, ніж офіційно.
Де набагато більше, да, незрівнянно.
Отак, киян хлібинами рахують.
От. От в такий спосіб і ми це зробили, і ви знаєте, дуже показово, що Київ є, звісно, магнітом, який, акцептором, який притягує робочу силу в Києві. От 2008 рік була криза, роботу, багато хто втратив роботу, будівництво дуже загальмувалося, і зразу на прикладі от перевезень в метро, перевезення в метро впали на третину.
Відразу, розумієте, видно відток робочої сили з Києва.
Хто поїхав?
Зараз, ну, все йде на підйомі. Дай Боже, щоб у нас минулося черговий локдаун. От, але світова економіка відроджується, це видно на тому, що зростає споживання газу в Європі, там внаслідок цього виник дефіцит, вся ця газова криза – це наслідок не лише, ну, як сказати, злонамірів Росії, от, а не лише кон'юнктури на східному ринку, а й ще третій фактор, що зростає економіка, зростає потреба в газі, в енергоносіях.
В завершення у мене лише одне питання, воно досить класичне. Яким буде Київ за 5 років, на вашу думку?
Ще краще буде. <laughs> Я думаю, якщо Бог вбереже нас від війни з Росією, то Київ буде краще.
Тобто розвиваємось, все добре. Добре, дякую вам за цю бесіду. Приємно було з вами спілкуватись. Дякую нашим глядачам за те, що були з нами. Нагадаю, що Олександр Сергієнко був сьогодні в гостях на in.Kyiv.